Друзі, всім привіт! З вами AUTOFocus. Таке нове надходження нам поступило сьогодні. Це B M W чотириста двадцять вісім i з двохлітровим бензиновим двигуном. Працює вкупі з автоматичною коробкою передач. Має нову гуму, нові гальмові диски. Комплектація дуже багата. L E D ходові вогні, кругові парктроніки, камера триста шістдесят, безключовий доступ, повний склопакет, ось такого кольору класного шкіряний салон. Є також пам'ять сидінь і регулювання електросидінь. Як водія, також пасажира. Автосвітло. Зараз заведемо. Мультикермо. двісті тисяч майже рідного пробігу. Камера заднього руху все чітко показує. Камера триста шістдесят, все працює. Музика грає, клімат дує. Допомога при спуску, допомога вибору режиму руху. Дуже багато функцій. Музика Harman Kardon. Все дуже гарно грає. Є також люк, чорна стеля. Тому, хто хотів себе собі давно B M W, то приїзди до нас за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два та придбай її за готівку або без готівку. Також надаємо послуги лізингу та кредитування. Чекаємо саме на вас.